Через рік проблемний будинок, що на Академіка Корольова, 21 в Кіровограді, знову нагадав про себе. Минулого літа п'ятиповерхівка вкрилася кількасантиметровими тріщинами. Тоді міські чиновники пообіцяли реконструювати будинок і виділили на це майже мільйон гривень. Однак цього тижня місцеві знову просили про допомогу. Через що, розкаже Яна Семенюк.
Рік тому будинок на вулиці Академіка Корольова, 21 мав ось такий вигляд. Про минулорічні проблеми нагадують металевий бандаж та замазані цементом тріщини. Під час реконструкції будинок укріпили та замінили старі каналізаційні труби, які, за припущенням місцевих, і могли стати причиною аварійності будівлі. Проте заміні труб раді не всі мешканці. Пан Іван каже, роботу ремонтники виконали неякісно.
Пластиковые трубы поставили, новый колодец сделали. Ну, здесь просто усадка воды дала, но толком-то не забетонировали ничего, и сейчас это все попромыло. И вода опять по каналу в подъезд, получается, под дом идет.
Місцеві вважають, ліквідовувати недоліки повинні будівельники. Та вони від відповідальності відхрестились.
Сами строители, помню, когда они вот здесь бетонировали, они сказали, что это не наша работа тоже. Все отказываются. Все, земля просела, но это дефект этих строителей.
Жителі під'їзду впевнені, проблему ускладнює ще й розміщення під'їзду. Він стоїть в низині, і вся дощова вода стікає туди.
Вода течет все равно, и она течет под дом. Это здесь, и вот лужа стоит, то же самое, течет вода под дом. Постоянно наш дом, это он оседает, и что, мы скоро завалимся вообще?
У міському управлінні капітального будівництва звітують, недолік вже виправили і засипали просівшу землю щебенем, але довиконати роботу заважають дощі.
На данный момент там эти работы все устранены, и с наступлением хорошей погоды будет наведены просто конкретные уже штрихи, те, которые будут заделаны щели там, между бордюрами и так дальше. То есть как таковой просадки не будет.
Підвал проблемного під'їзду, який постійно заливає водою, посадовець теж обіцяє відремонтувати.
В этом подвале нам надо заменить отопление сети, нам надо заменить водопроводы сети, чтобы вода не попадала под фундамент. Также в подвале выполнены тоже гидронепроницаемые полы из специального бетона с гидроизоляцией.
У планах міської влади виділити ще 80 тисяч гривень на завершення ремонту в усьому аварійному будинку. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.